Подивіться на цю красу, друзі. Привіт усім. Дивіться, як розцвіли красиво квіти. Неймовірно красиво. Тут мені потрібно буде це все повиносити. Тут трішки залишилось всього, тому що нас же ж будуть перевозити скоро і вже не буде в нас тут города і всього іншого. А куди завезуть, невідомо, поки що невідомо. Так що в цьому сезоні мене тут вже не буде. Ну, поки що тут, то я познімаю вам відео. Поки що я на природі, так сказати. У мене таке відчуття чомусь, не можу пояснити, чому саме, але мені здається, що нас повезуть в якесь таке місце, де не буде стільки природи, як тут. Серйозно. Чомусь в мене таке відчуття, що нас завезуть в якесь місто. Може, комусь це було б і добре, але, якщо чесно, точно не для мене. Тому що мені більше подобається село, я від нього отримую задоволення, і якщо це буде там Лімерик, наприклад, то мені це буде зовсім не найс. Зовсім не добре. Зараз багато хто хотів жити в місті. Я думаю, що з наших людей так точно більшість. Ось, ну, самі розумієте, що зручно, магазини і тому подібне. Але для мене все-таки природа на першому місці завжди. Може, тому що я виросла в приватному будинку і мені це все дуже, дуже-дуже близько. І я зараз так хожу тут і думаю, блін, як же ж... Ой, Боже, друзі, дивіться, що зроблено. О, оборали. А, це вони прибирали. Бачите, бордюр. І повирізали нарциси. Ой, то я зараз їх підніму, подивіться. Покладу собі у вазон. Ну, вони розцвітуть мені. Ті, що вирізані. Ну, тут вони не всі вирізані. Блін, як же шкода, бачите?
Ой, капець. Ну, що вони свою роботу зробили, їм на ці квіти байдуже. Звісно, що байдуже. Ну, працівники, хто тут оце робив. Бачите, повиривали прямо із корінням. Позрізали. Ось, бачите, як шкода. Hello. Hello. Ай, як жалко. Ну нічого, зараз я тут. Ой, тут взагалі вир... Дивіться, зрізали. О, повністю зрізали нарциси. Ой, капець. І, і головки зрізали. Навіть нема як. Ну, ось, бачите. Капець. Це що, зараз нарву цілий букет? Вірніше, не нарву. Мама, збираю. І вони, я думаю, в воді розцвітнуть. В кімнаті, в теплі. Бачите, капець. Все зрізали. Ну нічого. Отам геть вирізали і викинули. Дивіться, ось тут такий кущ був жирний, я вам якось його на днях показувала навіть. Він так в тому році квіт красиво. Дивіться, вон він уже з пуп'яхами. Ось, прямо цілий. Чи вони його не зрізали? Стоп, оцей, здається, що й не зрізаний. Може, ще встане. Ну, цей вже не встане. Цей не встане. Ні, вони його підрізали. Добре, друзі, зараз я тут розберуся. Ой, попадали на. Дивіться, скільки. Бачите? Занесу в кімнату і потім ще раз вийду. Так що і таке буває, вон, бачите? Подивіться, який букет жирний вийшов. У мене в кімнаті вже якраз розквітли ті, що на підвіконні, які я садила. А це так неочікувано сталося. Бачите? Капець, шкода. Зараз я їх помию, покладу у вазу. І буде у мене нарцисний такий стіл, так сказати. Нарцисна весна у мене буде. Угу. Так що такі справи, друзі, і таке буває. В минулому році такого не було. Це тільки в цьому таке.
От таке буває. Ось, заношу ці квіти ще. Я їх спеціально для цього посадила, щоб вони в мене в кімнаті були, а вони в мене на вулиці стоять. Ну, ще пару днів постоять вони, бачите. Підсніжники, ой, обожнюю. Дивіться, яка ж краса. Бачите? Просто неймовірна краса. Зараз я вам покажу своє підвіконня в цьому році. Квіти – це мій антистрес. Трішки вам краси прямо, прямо, прямо перед носом. Ну що, пішли покажу вам все інше. Дивіться. О, дивіться, яка ж краса. Як вам моє підвіконня?
Все, я перезвоню тогда, я еще посмотрю, мне нужно больше людей.
Отака краса у мене. Гіацинти і підсніжники.
Мгм.
Ох, як розквітнуть, буде краса-краса.
Ага, спасибо.
Так що такі от справи в нас.
Там все, все там, все там есть.
Бачите, як красиво.
Так що бачили цю красу? Дубль два вийшла другий раз. Ой, друзі, стільки квітів у мене цієї весни на підвіконні. Я прям, я прям балдю, чесно. Я прям в захваті від цього. Пташки співають сьогодні тепленько, хоч і пасмурно. Ось так що життя продовжується, як би там не було. Піду зараз туди далі, своє коло зроблю звичне. Спорт, природа і гарний настрій продовжує нам життя. Як би складно не було, але треба відволікатися і щось робити для того, щоб наш організм жив далі. Дивіться, тут іще. Що вони наробили оце, я не знаю. Вони все перерили. Тут я ось уже квіти назбирала, а оце позрізали все. Капець. Ого, так вони все тут поваляли. Будуть все перероблювати, напевне. Тут же ж були і каміння, і всякі різні штуки. А вони що, дерево кинули? Тут дуже красива сакура була. Вони що, її спиляли? Щось я не зрозуміла. Боже, стільки рослин, подивіться. Оце все просто безбожно взяли, вирвали, порізали з, з цими, з корінцями просто. Капець. Бачите, тут одні валуни ось залишилися. А де ця сакура? Це, здається, сакура ця. Ні, не зрізали це вона. Дуже красиво вона у минулому році квітувала. Да, все отут, бачите, будуть перероблювати, робити тут і, і там он дерева поваляли, позрізали. І там он, ого. Якісь рекреаційні роботи проводять. Ну, наш готель і всередині ж змінюють, перероблюють. І я так зрозуміла, що тут щось будують, я не знаю, що це буде, якесь технічне, я так зрозуміла. Місце. А тут, бачите, все розрівняли. Може, газоном засіють, може, клумбу нову зроблять. Ну, тут були красиві, я вам показувала оці композиції з цих декоративних квітів і рослин. Ну, вже нема, вже все-все побурили. Я щось і не помітила. Бачите, я там глянула, швиденько пішла в воду, занесла нарциса, щоб вони не померли. І поки сюди дійшла, вже зрозуміла, що вони й тут набурили, наробили, <laughs> начудили.
Ну, можуть собі дозволити, знаєте, в Ірландії все так гарно росте. Тут проблем з цим не буде, щоб зробити якусь нову клумбу там чи щось посадити. Так що для них це не проблема. Ну що, друзі, я буду йти далі. У мене тут є ідея одна для відео. Вже дивіться у мене на каналі далі. А сьогодні вже більше відео знову про квіти, про мою пристрасть, про мою любов, про мій антистрес. Ось, вже покажу вам, коли зацвіте той великий букет. Також показала нарциси, які я пересадила, підсніжники. Бачили, все прийнялося, все росте. Ось. Ну, а там уже будемо дивитись по ситуації. Так що дякую всім. Не забувайте підтримувати мій канал вподобаючками, пишіть щось, підписуйтесь, поширюйте. Мені буде дуже приємно. Всім дякую, всім пока-пока. Ні, ще не кінець. Вирішила ще зайти сюди, де задній двір садового центру. Я тут десь тиждень тому була і бачила, що вилазять підсніжники. Давайте подивимося, чи вони вже заквітли. А ні, ще ні. Дивіться, які стоять. Ой, їх багато тут. Ой, краса яка буде. І тюльпанчики вилазять. Ой, подивіться, які. Вони це великі будуть, крупні якісь. Якісь, напевне, сортові. І тут з цього боку також були. Давайте глянемо. Ого, які кущі жирні. Подивіться, які моцні. І там. Ого, треба прийти десь через днів п'ять. Трішки полюбуватись також підсніжниками. Дивіться, скільки. Супер. <laughs> А може це, до речі, не підсніжники? Ну, схоже на них. Може, це якісь міні-нарциси? Та ні, мені здається, що підсніжники. О, тут хтось очеретон вирізав трішки, я так дивлюся. Ну, якось так, друзі. Водички нема, відтік води зараз. Ну, тепер точно все. Всім дякую, всім пока-пока.